Всім добрий день! Ну що ж, друзі, у нас, як бачите, продовжується сезон дощів, який тягнеться вже два тижні. І останній тиждень дощі йдуть просто вже безперервно. А якщо трішки і стають, якийсь там день буває без дощу, чи то півдня, то просто сіро стоїть, просто сіро. На трояндах ще є багато бутонів, їх не побило морозом, але ось дощ також не дуже сприяє їхньому розквітанню. А я хочу сьогодні трішки пройтись і намітити собі об'єм роботи на суху погоду і трішки поговорити про рослинки. Так як садочок декоративний мій садився в дворі, то складається він весь із квітників та квітничків, більших і зовсім маленьких, тому що ось там все, що нижче подвір'я, в мене розташований дорослий вже плодовий сад, і там розташуватись із декоративностями просто не було можливості. І скажу я вам, не дуже вже й зручно розбивати декоративний садочок в старому дворі, там, де там сарай, там сарай, там подвал довжиною дванадцять метрів, там заїзд довжиною вісімнадцять метрів, там закоулок, там стікає вода, ну, одним словом, незручно. І навіть обробляти троянди теж поперед вікнами <clears throat> теж не дуже зручно, тому намагаюся обробляти як можна рідше, робити обробки, хоча без цього неможливо обійтись. Але ж з рослинами виходить так, що тут головне почати садити, і все, і вже тобі і подвір'я мало, і садочку мало, а апетити все тільки зростають, і роками все вже тільки розширяєшся, розширяєшся і вже садиш одне на інше, хоча так, в принципі, робити то не можна. Але що ж робити, якщо нам пропонується на сьогодні стільки рослин, що в нас просто немає стільки місця на всі ці пропозиції, на всі наші бажання. Взяти ось тільки сорти троянд, скільки є прекрасних сортів, і, ну, майже всі хочеться мати собі. Така ж сама ситуація із гортензіями, хвойними, багаторічними кущами, квітучими і неквітучими, вічнозеленими, злаками, сукулентами, багаторічниками, простими і не дуже, затінкові рослини. Є навіть і однолітники, які також потрібно вмістити. Тому так, наші садочки переповнені цікавими рослинками. Звісно, садові справи займають весь наш вільний час, але садочок – це і є наша свобода, як на мене, в якому ми можемо творити і втілювати, ну, майже всі свої ідеї і майже самостійно. Чим ми з радістю і займаємось. Але в саду ми не тільки працюємо, а ще й пожинаємо плоди своєї праці, релаксуємо, знімаємо стрес, одним словом, відпочиваємо. А радістю, досвідом та інформацією нам притаманно ділити, що ми робимо, кожен як може.
Так, ну що ж, друзі, сьогодні хочу пройтись саме по цій частині садочку і поговорити про рослини, які зростають саме тут. Адже тут <laughs> є не тільки айстри та хризантеми, а також хвойні, верби та інше. Було в мене з цими дощами трішки вікно, зайнялася я цією затінюючою сіткою, але не закінчила. Чому? Тому що мені її просто не вистачило. І, друзі, я коли взяла метр і зміряла цей, цю полосу квітника від початку до кінця, тут вісімнадцять метрів. Можете собі це уявити? В цьому кінці сама вужча його частина має сімдесят сантиметрів, а в іншому кінці сама широка півтора метра. Ось такий квітник довжиною вісімнадцять метрів. А я ще коли цю сітку придбала, я ж навіть, навіть не міряла. Я взяла так щось шість, здається, чи сім метрів, думаю, розріжу напополам, тому що по висоті мені так підходило, і мені вистачить. І я ще й думала, що це я беру з запасом. Ну і коли мені її не вистачило, я вирішила таки зміряти <laughs> цей квітник. І тепер я що роблю, щоб вже не докуповлювати, тому що все одно є остатки, то я ой, вже щось тут зшиваю, ну таке, роблю, що вже мені виходить. Тому, друзі, висновок такий: не беріть нічого на око, все треба міряти. От, ну нічого, я тут ще щось трішки донизу пришию і трішки прикрию, ще нижче зроблю. Не до самого кінця, щоб було, знаєте, таке провітрювання, і щоб як дійсно буде якийсь сніг, щоб воно там не, не набивалось, ну таке. От, і я ось дивлюся, гербіцидом я обробляла собі край квітника трішки раніше, десь так в кінці літа. І от якщо влітку це було добре, то ось зараз вже <clears throat> на зиму отут буде таке болото мені. Ну, нічого, травичка на доріжці, бачите, як гарно вже наросла. Можна навіть і покосити, і ще позасипати собі в якості мульчі попід рослинки. Треба буде зробити ще ось бордюрчик якийсь цьому квітнику, який робився на скору руку. Скоро вже зовсім осінь, скоро буде осипатися листячко, буде що збирати. Хоча абрикос, бачите, ще зовсім на ньому зелений лист. Хоча ось там через дорогу горіх, то він вже таки жовтіє. Ось так зростає в мене тут трояндочка Девіда Остіна, Крон Принцес Маргарет. З однієї сторони бачимо стіночка подвалу, зверху гілка величезної яблуні із садочку над нею, але сонечко вона тут трішки бачить, ну не трішки, їй вистачає, як для Остінки, нормально. Але всю другу хвилю мені повністю гусінь об'їла всі кінці молодих пагінчиків. Був розкішний базальник, там якихось ось поодиноких трішки квіточок, але взагалом хвилі, на жаль, не було. Так, що в нас далі? Далі мій будинок. Будинок далеко не євро, але який є. Так, сосна нещодавно висаджена в цей ось квітничок і пересаджений мінджулип виглядають чудово. Хоча, коли мінджулип пересаджувала, було ще досить спекотно, але нічого. Ялівець Blue Arrow, в перекладі голуба стріла. Ось такий є він дійсно, голубий такий.
Ось дійсно так він і росте, ніби стріла. Довгий та вузенький. За пару рочків життя в мене він виріс з двадцяти п'яти сантиметрів, як я його придбала. На сьогодні він вже має метр шістдесят плюс при ширині двадцять сантиметрів. Але я, правда, їх постійно пристригаю, щоб вони ущільнювалися. І ось цей кіпарисовик, який сквароза, який любить, до речі, притінення, на сонечко його садити не можна, то він навпаки такі довгі собі має нарощувати гілочки в ширину. Тому, якщо цього красунчика собі захочете і <laughs> захочете десь так його посадити, а місця мало, то стригти його треба буде частенько. Бачите, він після стрижки гарненько собі запушується з усіх, з усіх <laughs> щілинок, якби то він випускає молодий приріст. Бачу, тут щось трішки, чи то коти скакали, щось трішки помняли мені тут його. Ну, він у мене ще зовсім недавно, він у мене з'явився тільки, ну, весною, скажімо так. Я посадкові ями для хвойних не роблю, але бачу, їм в мене таки подобається, тому що ростуть вони непогано. У мене чи то глинистий ґрунт, чи то підзолений чорнозем, навіть не знаю. Ось весною та після дощів земля просто, ну, пушок, а тільки починається трішки сонечко, знаєте, засушливий такий сезон, і все. Земля цементується настільки, що лопату ввігнати просто неможливо. І тим не менш, хвойні рослини, я бачу, що чудово себе почувають, хоча вважається, що для них потрібно робити посадкову яму, кислий торф. Ось і все таке. Але я бачу, що ні, нормально, і не тільки в мене, а й в інших садочках також. Тому хвойні в нас таки добре себе почувають. Тим більше, що більшість з них, якось цей кіпарисовик, здається, алюмі, люблять, люблять сонце і навіть потребують його. Ну, в цього кіпарисовика, здається, стержнева коренева система, так як і в ялівця Blue Arrow. Тому вони добре переносять посуху. Придбала я його того року з відкритою кореневою системою у нас в місті. Це була метр двадцять одна така просто якби то гілка довга, не стрижена, тому я його стрижу, щоб він ущільнювався, тому що є ось голі місця на стовбурі. На сьогодні метр вісімдесят п'ять. Так, є ось у мене таких дві туєчки, вони у мене два роки вже живуть. І бачите, якщо одна хоч почала трішки запушуватись, то інша зовсім лиса. Чому? У мене там, як виявилось, я їх садила з горшка невеличкого, а потім як копнула, а там каміння. А, я ж не сказала, це туя зебрина, вона така йде варігатна з жовтим таким, бачите, плямочками. От, ну красива туя. Я її колись купувала в Бережнюків, дев'яносто сантиметрів, коштували дев'яносто п'ять гривень. От.
Я їх, бачите, теж оце підстригаю, підстригаю для ущільності, а вони не ростуть. Думаю, ну що таке? Ну, літо було попередньо спекотне, у мене трішки загинуло хвойних, я думала, діло в тому. Але за осінь зиму вони не відновились, я зрозуміла, що щось їм не те. Я копнула глибше, а під одною із туй була така камінюка, що ого, тому таке, ну нічого, надію, що відновляться. Живі, буду їх удобрювати, як і всі інші хвойні. Ну, як удобрювати? Так, весною, осінню і один-два рази щось там трішки проливаю їх влітку. Це, звісно, ні про що і тим не менш, ну, хоч щось. <laughs> Цю тую теж купувала у нас в місті того року з відкритим коренем. Коти, бачите, мені її повністю помітили знизу, тому мусила обрізати ось так. Це туя, здається, смарагд. Купувала сюди не для того, щоб з неї щось формувати, а для того, щоб саме вона тут була така пухнаста, як спочатку і була, щоб прикрити всі мої красоти тут в цьому куточку, але ось коти внесли свої корективи. Тому таке, ну нічого, ще наросте і щось, щось прикриє. От, ну я ж кажу, нещасливий в мене цей квітник, як на плетисті троянди, так і взагалі на все інше. Ну, не все, звісно, тут так погано, і тим не менш по якимось незрозумілим мені причинам тут цей квітник дуже проблемний. Айстри, хризантеми, юки, навіть вже і сантоліни, це все вже мої ділені кущики заповнюють цей квітник. Саме так позаду, як бетон для фону. Прості айстри, хризантеми висаджую так під стіночкою, там, де немає місця, але так, щоб не росли бур'яни, для масиву, для зберігання місця під щось важливіше. Ну, а сантоліну позаду троянд, звісно, не посадиш, то тільки на передній план. От цей кущик, бачу, вже тут кущик переросток, вже навіть, ось бачите, глушить сам собі основу і почав там підцвітати. У мене тут взагалі якась така грибниця, вже маю тут два виду білих грибів. Так, друзі, і маю тут ще також три верби на штамбі, правда, що з ними ще не маю таке досвіду. Вони в мене з'явились тільки попередньої осені, тобто живуть тільки рік. І ще, ну, не дуже таке щось я прям можу за них і говорити. Кілмарнок, Хакура Нішики та Маунт Асо. Але зиму вони пережили, ну, чудово, і літо також вони пережили. Без проблем, можна сказати. Правда, що ось Хакура Нішики, то таке трішечки підгорало. Маунт Асо та Кілмарнок взагалі не страждали. От, ну, Хакура Нішики, як бачите, в мене, правда, що, ну, лисувата якась, ну, поки що, поки що лисувата. І вона в мене тут штамп невеличкий, метр двадцять, і її треба буде ще піднімати.
Адже посаджена вона тут поміж двома плетистими трояндами високими. І ось, як бачимо, Чіпендейл, який посаджений попереду, на другий вже рік свого життя вже показує свій характер, свій зріст. Хоча перший сезон він взагалі в мене був маленький. Особливо поливом я не переймалась, тому що, як бачите, вся її основа прикрита такими ось простими багаторічниками, <laughs> десь до півштамбу, і обрізала за сезон двічі. Кілмарнок також має штамбу метр двадцять. Це, звісно, дуже зручно нею займатися в такому зрості, але так як вона посаджена біля П'єра де Ронсара, то її, звісно, також треба буде піднімати. Після весняного квітіння <clears throat> я коротенько її обрізала і наростила гілочки, вона за сезон недовгі, ну, сантиметрів п'ятдесят, не довші. От. Обрізка була тільки одна весняна. Бачу, що вона і сама зрозуміла, що їй треба бути вищою, тому одну гілочку ось так дала собі вверх. І, напевне, що я її підв'яжу, і саме це вона піде за основу її підвищення. От, ну, позакладала брунички на весну, знову гарно собі, рясно. Як вони вже перезимують, будемо бачити. Але цієї весни вона квітувала, ну, не вау, не можу сказати, що вау, але так як осінню вона була тільки підсаджена, то далі будемо бачити. І Маунт Асо, як на мене, ця верба сама витривала. Вона взагалі абсолютно не страждала від сонця, хоча бачила його, як бачимо по її зросту, більше всіх інших верб. Цей екземпляр іде вищий, тому піднімати мені його потреби немає. Але я ось її десь в кінці літа трішки обстригала, тому що я не знала, які задовгі гілки вона собі наростить і як вона з ними перезимує. Тому трішки обстригла, ну таке вже мій такий буде експеримент. Але я бачу, що гілочки, які вона встигла собі наростити після обрізки, вона на них таке теж заклала брунички на квітування. Ну, це весняно-квітуча верба, яка квітує на пагонах, які вона наростила собі за попередній рік. Тому ось весняно-квітучі кущі, в принципі, не обрізаються отак, ну, осінню, в крайньому разі, то точно. Ну, ось, напевно, і все, тому що відео вже і так трішки набігло. У нас, як бачите, вже спинився дощик, блискає навіть трішки сонечко.
Треба бігти щось, щось робити, поки є погода. Айстра, як бачите, вже повністю відквітає. Ну, а хризантема Барбі на сьогодні, ну, виглядає розкішно, тому що зовсім трішечки уділю їй увагу. Адже саме зараз час хризантем, саме зараз її час, то коли ж ще її знімати. Бачите, бджілки літають, теж радіють, що спинився дощик. Хризантема це корейська, пелюсточки, як бачимо, трубочкою. Колір мінливий, може бути від жовто-рожевого до рожево такого бускового, ну, в середньому рожева. Квіточка досить крупна, як бачите, займає всі пальці. Ну, спочатку, звісно, при розквітанні тільки вони трішки менші, з часом стають все більшими. Колір, взагалі, я помітила, в неї дуже залежить від освітлення. Чим похмуріше, тим вона стає жовтіша. Чим більше сонця, тим бусковіша. Починає квітувати вона ще десь в середині літа, тобто можна віднести її і до ранньоквітучої хризантеми. Правда, що влітку на спеці, в крайньому разі, на повному сонці, квіточки в неї швидко згоряють. І тим не менше вона настільки рясна, що цих квітів вистачає до самих вже холодів, до самих морозів. Ну, можна сказати, що до самої вже зими. Дійсно чудовий, стійкий сорт хризантеми. Взагалі-то зросту зовсім невеликого, сантиметрів, ну, може до тридцяти. Тому можна садити і на передній план, і навіть тримати в горщику. Але з роками, якщо кущик не розсаджувати, не чіпати, то виростає сантиметрів до шістдесяти, це точно.